Неподалік Рівного вбили лідера правого сектору на Західній Україні Олександра Музичка. В народі більше відомого як Сашко Білий. Його застрелили правоохоронці під час знешкодження збройного угрупування на Рівненщині. Подія сталася опівночі у кафе «Три карасі», що у селі Бармаки, неподалік обласного центру. Музичко разом з ще кількома активістами там відпочивали. За свідченнями очевидців, туди приїхали невідомі чоловіки на мікроавтобусах та позашляховиках. Спершу почали вести розмову із відпочивальниками, потім незнайомці поклали всіх активістів обличчям на землю, за Музичком побігли у ліс, бо він почав втікати.
Приїхали в кафе, Саша заїхав перекусити, от, поздравити друга з днем народження, і залетіли пару Т-4 от, з Volkswagen і пару джипів. От, моментально всіх уложили. От, Саша там невідомо, тому що всі вже лежали обличчям вниз. Сашу потім ми знайшли там, де стовп світа зараз, з наручниками на руках. От, одежа розодрана, тобто перевіряли, чи нема на ньому бронежилета, і вистріли в серце.
При виїзді на місце події слідчо-оперативної групи виявлено на території даного розважального закладу тіло Олександра Музичка з численними вогнепальними пораненнями. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». На даний час тіло направлено в морг для проведення судово-медичної експертизи.
Як стало відомо пізніше, незнайомцями, які приїхали на автівках, були правоохоронці. Вони проводили спецоперацію по знешкодженню збройного угрупування на території Рівненської області. Хотіли затримати Білого, адже проти нього було відкрито кілька кримінальних проваджень і оголошено його у розшук. За свідченнями правоохоронців, Музичко чинив їм опір і поранив одного із міліціонерів. Тому вони були змушені відкрити вогонь у відповідь. Від двох поранень у серце активіст Майдану загинув. Втім, лідери правого сектору на Рівненщині вважають, що це було сплановане вбивство і планують знайти винуватців.
Але найгірше те, що це було вбито не ворогами, нібито, а нашими друзями, яких Саша Музичко привів до влади. Вони сьогодні знищили одного дійсно з керівників, націоналіста, людину, яку знала практично вся Україна. І за цю кров, ми в тому переконані, Авакову прийдеться відповісти.